двадцять четвертого лютого путінська Росія почала жорстоку загарбницьку війну проти українського народу. З самого початку вторгнення рашисти навмисне та цинічно перетворювали наші поля в згарища, знищували посіви та сільськогосподарське обладнання. Але український народ не зламати. Наші хлібороби сіяли зернові під обстрілами, бо розуміли, що треба вирощувати хліб. Тож, попри масштабні руйнування сільськогосподарської інфраструктури, мінування наших полів, завдяки нашим відважним, хоробрим, сміливим аграріям, Україна все одно залишається житницею Європи та світу. Шановні наші працівники сільського господарства, низький вам уклін, поваги, здоров'я і мирного неба вам і вашим родинам. З Днем працівників сільського господарства вас, дорогі наші аграрії!
Весняний ранок я вдихну на повні груди. Моє село накрив туман, воно не спить. Вже на ставочку поплавок кукума водить. Він цілу ніч чекав таку жадану мить. Моє село, усе своє, хата, ставок, долина, село, село, рідне моє, на цілий світ єдине. Умились вранішню росу широкі межі, вживу співають зелен гаю солов'ї. Моє село я не зміняю на Парижі, тут і ставочок, і карасики свої. Моє село, усе своє, хата, ставок, долина, село, село, рідне моє, на цілий світ єдине.
Радіє той, хто біля моря має віллу, щасливий той, хто на Італію попав. Машину в радість поміняв хтось на кобилу, а я до рідної землі любов пізнав. Моє село, усе своє, хата, ставок, долина, село, село, рідне моє, на цілий світ єдине. Село, село, усе своє, хата, ставок, долина, село, село, рідне моє, на цілий світ єдине.